Привет, друзья! Сегодня у нас на обзоре сцепка навісна на шість метрів на шість борон. шість борін. Оце отак вона захімічена. Спереду брус мощненький такий, я не знаю, можна і мотигу з нього зробити. Ну, на мотигу дуже маленький квадратик, як воно якось так. Тоді клинок зварений. Під клинок зварено. Бачите, клинок надітий. Шість борін важких. На цепках кріпиться. Ззаду один цепок, просто для піддержки. І все. Спереду два. Спереду два цепки на вуха. Це таке. Зроблено, зроблено транспортне. Ось о, сергою сюди. Клац, ось сюди раз, заштоп серга зайшло, заштопорив. З цього боку, з цього боку колеса вставляються ось у трубки. Ну, транспортне як, там де запхнуть на місці, не так, що тягать там по сто кілометрів його. Так, запхнув так акуратно, раз і все. Ну, оце таке все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.